Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам вирушити на гостину на сільське подвір'я до бабусі Насті. Діти, до бабусі можна потрапити тільки по правильній доріжці. Але вона тут не одна. Скільки їх? Порахуймо. Одна доріжка, дві, три. Дівчатка йтимуть до бабусі по широкій доріжці, а хлопчики по вузькій. Як дізнатися, де широка доріжка, а де вузька? Так, необхідно порівняти. Я беру червону смужку, на неї кладу синю, а зверху кладу жовту. Діти, що ви кажете? Я перевіряю неправильно? Допоможіть мені виконати завдання. Яку смужку потрібно покласти першою? Так, жовту, а другою? Правильно, синю. Яку смужку покладемо на синю? Молодці, червону. Скільки смужок ви бачите? Так, три. Давайте оберемо для дівчаток найширшу доріжку, а для хлопчиків найвужчу. Якого кольору доріжка для дівчаток? Так, жовтого. Чому? Правильно, тому що вона найширша. Якого кольору доріжка для хлопчиків? Так, червоного. Чому? Правильно, тому що вона найвужча. Ось ми з вами і потрапили на сільське подвір'я. Діти, подивіться, скільки тварин на подвір'ї. Так, багато. Скільки корівок ви бачите? Так, одну. А скільки коней? Правильно, одного. А кішок? Молодці, одну. А собак? Так, одна. Скільки поросят? Правильно, двоє. Діти, подивіться на малюночки і скажіть, скільки у курки курчат? Так, двоє. Давайте викладемо на верхній смужці стільки ж жовтих кругів. Скільки у кішки кошенят? Правильно, одне. Викладемо на нижній смужці стільки ж червоних кругів. Кого більше, курчат чи кошенят? Як дізнатися? Правильно, порівняти. А як ми будемо порівнювати? Молодці, під кожним курчатком потрібно покласти кошеня. Скільки курчат залишилося? Так, одне. Отже, курчат більше. Наскільки курчат більше, ніж кошенят? Правильно, на одне. Що слід зробити, щоб курчат і кошенят стало порівну? Молодці, прибрати одне курчатко чи додати одне кошенятко. Давайте додамо кошенятку і викладемо на нижній смужці ще один червоний кружечок. Скільки курчат? Один, два. Скільки кошенят? Один, два. Тепер курчат і кошенят стало порівну, по двоє. Ми отримали число два. Давайте згадаємо віршик про цифру два.
Подивіться, ось і два, цифра дуже чепурна. Шийку гусачком згинає, хвостик хвилькою здіймає. Діти, бабуся вирішила зібрати капусту. Давайте допоможемо. Подивіться, в нас є кошики з відповідними цифрами. Скільки капустин потрібно покласти в кожен кошик? Так, в перший кошик необхідно покласти одну капустину, в другий – дві капустини, в третій кошик необхідно покласти одну капустину, а в четвертий – дві капустини. Чи правильно я розклала капусту? Ні? Давайте перевіримо. В першому кошику скільки має бути капустин? Так, одна, а я виклала один, два. Що треба зробити, щоб була одна капустина? Правильно, прибрати одну капустину. В другому кошику скільки має бути капустин? Молодці, дві. Давайте порахуємо. Один, два. Я виклала правильно. В третьому кошику скільки має бути капустин? Так, одна. Скільки капустин я виклала? Правильно, одну. В четвертому кошику скільки має бути капустин? Молодці, дві, а я виклала одну. Що необхідно зробити, щоб капустин стало дві? Так, необхідно додати ще одну капустину. Разом ми розклали правильно. Молодці діти, бабуся дякує вам за допомогу. А наше заняття закінчилося. До побачення.